Я вітаю вас всіх з святом Воскресіння Ісуса Христа. Христос воскрес! Воістину воскрес! Займайте місця. Так влаштоване, влаштовані великі свята, що ми їх щороку відмічаємо. І, напевне, це тому, щоб кожен з нас зміг задати собі особисто питання, а що для мене це свято значить? Що воно несе для мене? Якщо взяти в масштабі нашої планети, християнство – це одна із найбільших релігій світу. Ми це знаємо. І насправді, я коли роздумував над тим, що буду говорити, християнство, воно абсолютно логічне. Коли ми беремо інші релігії, їхні, можна сказати, зачинателі цих релігій, вони не воскресали. Ніхто з них не воскрес. Навіть взяти чи то буддизм, чи то мусульманство, найбільші після християнства. Там немає воскресіння. І тому, коли ми переходимо до нашого особистого питання, ми приходимо до питання віри. А віри в що? У мене є хороший знайомий, нещодавно запрошував його додому в гості, він не атеїст. Він каже, насправді немає ніякої логіки, немає ніякого сенсу життя. Немає його. Християни сьогодні кажуть, воно є. Воно є якраз в Воскресінні Ісуса Христа. І хочеться сьогодні, щоб ми будемо читати тексти, щоб ми подивилися насправді, що дає нам Воскресіння сьогодні в ці дні, коли тиждень назад був прильот по Сумах, велика кількість людей загинула. Щодня ми бачимо смерті, смерті і всюди смерті. Коли ж це все закінчиться, ми виходимо з дітьми і пісню співаємо. І відповідно зал, відповідно ви реагуєте на цю пісню. І це зрозуміло, тому що воно нас болить. Але насправді, що нам сьогодні з цього свята, коли стільки біди навколо? Я хочу, щоб ми були уважні, ми будемо читати декілька текстів. Перше ми почнемо читати з Євангелія від Івана, чотирнадцятий розділ. Ми прочитаємо перших шість віршів. Івана чотирнадцять, один, шість. Хай не тривожиться ваше серце. Ви віруєте в Бога, і в мене віруйте.
В домі мого Отця осель багато, а якби було не так, то я сказав би вам, я йду приготувати вам місце. І коли піду і приготую вам місце, прийду знову і візьму вас до себе, щоб і ви були, де я. А куди я йду, ви знаєте, і шлях знаєте. Хома каже йому: Господи, ми не знаємо, куди ти йдеш, і звідки ми можемо знати шлях? Ісус каже йому: Я шлях, істина і життя. Ніхто не приходить до Отця інакше, як через мене. Це ми прочитали слова Ісуса Христа. І хочеться одразу, щоб ми згадали історію, яка була в Євангелії Матвія. Христос за декілька днів до своєї смерті, Він йде в Єрусалим і Він пояснює учням, що має статися взагалі з ним. Це двадцятий розділ сімнадцятого вірша. «Ідучи в Єрусалим, дорогою Ісус узяв окремо дванадцятьох учнів і сказав їм: ось ми йдемо в Єрусалим, і Син людський буде виданий первосвященикам і книжникам, і вони засудять його на смерть, і видадуть його язичникам на насміхання, бичування і розп'яття. Та на третій день він воскресне». Але в цій розповіді з Матфія, яку ми прочитали, там були книжники, були фарисеї, були римляни і, напевне, ідумеї. Учні серйозно не сприйняли ту розмову. Коли ми пригадаємо ту історію, то та розмова закінчилась тим, що учні роздумували, де вони сядуть в царстві Ісуса Христа, тому що перед цим їм Ісус сказав, що в царстві моє ви сядете на дванадцяти престолах, судити дванадцять колін Ізраїлевих. І вони, напевно, уявляли престоли, хтось, напевно, уявляв собі, який це буде в нього престол, чи з слонової кості, чи з дерева, покритий золотом і так далі. Но вони не чули про смерть і про воскресіння. Коли ми читаємо зараз Євангеліє Івана, скоріш за все, що вони зрозуміли, що щось трохи не так, як вони думали. І вони вже засмутилися. Тут уже немає на таємній вечері, їх вже не цікавлять престоли, їх не цікавить, хто по яку сторону сяде в Ісуса Христа. Але їх ще одна річ засмутила. тринадцятий розділ Івана, там Ісус Христос говорить про те, що один із них, тобто один із тих, кому довіряли, один із тих, хто разом переносив труднощі, хто проживав роки, хто бачив чудеса, і, напевне, той, хто сам їх робив. Ви пам'ятаєте, Ісус посилав учнів, і вони казали, і біси повинуються нам.
Це, напевне, ті люди. Один із цих запустить найстрашніший процес або найстрашніше вбивство в історії людства – розіп'яття Сина Божого. Поштовх дасть хтось один з дванадцяти. І тривога наповнила серце не лише тільки із-за цього, не лише із-за Юди. Христос далі говорить, що буде ще й зречення Петра. І взагалі ми, коли читаємо Слово Боже, ми зустрічаємо, що слова «поражу пастиря» і розпорошаться вівці. Уявіть собі справу вашого життя, за яку ви готові віддати все. Можливо, це не справа, можливо, це найдорожча людина, можливо, це сім'я в когось. Або все, що ви надбали, заради чого ви жили, руйнується в один момент. Я пригадую, минулий рік ми їздили на одну зустріч в Львівську область. Люди позвонили, попросили нас приїхати. Ми поїхали з Леонідом на зустріч. Вони хотіли будувати фермерське господарство, будувати, їм треба було обладнання певне і так далі. Я коли приїхав туди, мені подобається звертати увагу на такі якісь дрібні речі, на номера автомобілів, на те, що взагалі, як ця людина себе веде, яка в неї взагалі психотип, темперамент і так далі. І ми коли заїжджали, ми побачили, стоїть автомобіль на херсонських номерах Львівщина і Херсон. Е, нас зустрів там управляючий, він каже, зараз власник приїде, приїжджає чоловік. У нас розпочалась розмова. І я задав питання, а взагалі, ну, у вас херсонська реєстрація? Він каже, да, ти знаєш, каже, в нас е, там напроти Енергодара, прямо на Дніпрі, у нас була і відгрузка зерна, і велике господарство, і елеватор, все-все було. І по нам просто, каже, стріляли. Ось серед білого дня у нас є загиблі хлопці, які працювали. Тобто вони втратили повністю свій елеватор. Він назвав цифру, ця цифра дуже величезна. Скільки це коштів все коштувало, все стоїло. І вони залишили там це все, тому що постійно їх з артилерії обстрілювали. І вони знищили все. І ця людина, він каже, я ще нічого. Ну, я другий раз, ми другий раз встаємо, він так каже. Але каже, в мене є один партнер, який втратив все в чотирнадцятому році під Донецьком. Каже, він вже третій раз встає. Я, знаєте, я просто вау, кажу, ну, чесно кажу, ми там трохи, ну, якби в тилу, і ми, буває, ну, якби жаліємося трохи на життя, на те, що важко і так далі. Але є такі люди, які працювали все життя і все зруйнувалось в один момент.
Перший вірш, який ми прочитали, чотирнадцятий розділ, він каже: хай не тривожиться ваше серце, ви віруєте в Бога і в мене віруйте. Цікаво, що коли ми подивимося ці тексти, коли Христос говорив про свої страждання і розп'яття, чомусь учні чули в основному тільки про страждання і про розп'яття, про Воскресіння я не знайшов. Можливо, хтось знайшов, коли учні цікавилися, а що ж станеться потім, а що таке Воскресіння? Розкажи нам, як це буде. Ні, я не про Єрусалим, коли він був, буде розрушений, двадцять четвертий розділ Матвія, а взагалі, що це таке Воскресіння? А чи воскреснемо ми? Чомусь ми не знаходимо таких текстів. І я прийшов до висновку, що часто, коли ми думаємо, що все навколо руйнується, що все валиться, Бог каже, що насправді це не так. Це початок чогось іншого. Це початок чогось нового. І кожен фініш – це, по суті, старт, одна письменниця писала. І ті обставини, які нас оточують, вони, як правило, сильніші за нас. Ми не можемо вплинути на них. Ми розуміємо, що не ми ними керуємо. І тоді від нас Бог вимагає лише одного. Ви віруєте в Бога і в мене віруйте. Продовжуйте вірувати. Ось єдине, що дає сили переживати важкі часи. Ось те, що може втримати нас. Вчення Христа, який став відомим в Ізраїлі, якби ми дочитали до цього місця, ми б, напевне, подумали, що все, воно має перестати існувати. Послідовники втікли, один із послідовників його видав, інший зрікся. Але після смерті ми знаємо, що було Воскресіння. І проповіді Ісуса завдяки Воскресінню Ісуса Христа досягнула до кінця землі. І сьогодні ми є свідками цього. Ми можемо задати питання, а чому треба вірити саме Ісусу Христу? Шостий вірш, який ми прочитали, він відповідає. Ісус каже йому: я шлях, істина і життя. Ніхто не приходить до Отця інакше, як через мене. Тобто Ісус Христос каже, що Він є дорога до Бога. Він каже, що Він є уособленням Божої істини. І третє, що Він каже, Він є життя. Про це свідчить Його Воскресіння. Христос каже, я є Воскресіння і життя.
І далі, коли ми читаємо шістнадцятий розділ Івана, продовження цієї розмови, він говорить, що віра має ціль. Віра – це не просто заради віри, або це якась така ось самодисципліна, яка збереже нас багато в яких питаннях. Да, можливо, самодисципліна – це теж добре, але вона обов'язково принесе дивіденди радості. Ми читаємо шістнадцятий розділ з двадцятого вірша. «Істинно, істинно вам кажу, ви заплачете і заридаєте, а світ зрадіє. Ви засумуєте, але ваш сум обернеться на радість. Жінка, коли народжує, має сум, бо прийшов їй час. А коли народить дитину, то вже не пам'ятає скорботи від радості, що на світ народилась людина. Так і ви тепер маєте сум. Та я знову побачу вас, і ваше серце зрадіє, і вашої радості ніхто не забере у вас». Христос каже, що в учнів настане темна пора, в них настане пора плачу. Пам'ятаєте, колись фарисеї е, роблять зауваження Ісусу Христу, а що це твої учні не постяться? А Він каже, нічого, прийде той час. Вони сьогодні радіють. Прийде час, коли настане печаль, коли настане темна пора. Але оточуючий світ в цей час, що, що робитиме? Радітиме. І пам'ятаєте, ми тиждень назад збиралися, коли згадували історію, коли Ісус Христос входив в Єрусалим. Єрусалим радів. А що було з Христом? Ми читаємо, що Він, коли подивився на Єрусалим, Він заплакав. Було щось схоже. І коли ми переживаємо схожі моменти в житті, коли нам хочеться плакати, коли в нас печаль на серці, Христос каже одне, нагадує нам: збережіть віру. Збережіть віру. Напевне, тому високу оцінку Бог дав Йову. Пам'ятаєте, прекрасна книга Йова, скільки страждань, скільки біди, скільки горя в тій книзі. І Бог дає височенну оцінку Йову. Напевне, тому що Йов зберіг віру. А я знаю, відкупитель, відкупитель мій живий, каже Йов. Учні були в такому стані три дні. Напевне, їм ці три дні здавались вічністю.
Учора я побачив щемливе відео, е, був великий обмін. Думаю, багато хто із вас бачив. Багато наших людей повернулося з полону, їх обміняли. І одне відео було, він ходив по телефону, цей чоловік, і повторював один вислів. Мам, я вистояв. Мам, я вистояв. Знаєте, це відео так мене вразило. Ці слова, які він говорив, хотілося б в цього чоловіка запитати, а що його все-таки зберегло? Як він не втратив цю віру? Як він не втратив надію, переносячи тортури, страждання там в полоні? Напевне, хтось із нас теж переносить якісь переживання, та й всі ми, ось уже три роки, хтось, можливо, десять, тридцять років, сорок, у нас кожного різні причини. Але в порівнянні з вічністю це набагато менше, ніж три дні. Нам іноді кажеться, що ось ця от чередування цієї біди різної, воно просто, ну, не перестає. У нас кожного багато питань. Давайте повернемося до тексту. Коли їх сум обернувся в радість, Ісус Христос каже, ваш сум обернеться в радість. Луки, двадцять четвертий розділ, з тридцять восьмого вірша. Після Воскресіння Ісус з'явився посеред них. Та Він сказав їм, чого ви стривожені, чому сумніви входять у ваші серця? Подивіться на мої руки і на мої ноги. Це я сам. Доторкніться до мене і подивіться, бо дух, плоті й кісток немає, як ви бачите в мене. Сказавши це, він показав їм руки і ноги. Коли ж вони від радості ще не вірили й дивувалися, він сказав їм, чи є тут у вас якась їжа? Коли ж вони від радості ще не вірили. Насправді, коли ми читаємо історію про Воскресіння, то ми бачимо, що учні до останнього не вірили, що Ісус Христос воскресне. Ми навіть коли говоримо про жінок, які прийшли, розповіли, чому Петро і Іван побігли до гробу? Вони не повірили жінкам. І цікаво, що Іван пише про себе, що він, коли прибіг, він першим зайшов в гробницю, хоча прибіг першим Петро. І він пише, що побачив і увірував. Побачив і увірував. Він не пише це про Петра. Ми знаємо, апостол Павло пише, згадує про Петра, що Христос особисто Петрові з'явився Кифі.
Напевно, тому що були проблеми з вірою. У нас людей бувають проблеми з вірою. Це природньо для нас. Якщо кожен із нас пригадає радісні моменти свого життя, то найперше або найбільше це, напевне, тоді, коли ми пізнали Євангелію Ісуса Христа, коли ми отримали мир в серце, коли нас наповнила радість, коли Ісус Христос простив наші гріхи, у нас совість стала спокійна. Ми стали вільними людьми. І ця радість так само актуальна, вона і сьогодні, доповнюючись тими моментами, що попри оці всі, як ми говоримо, проблеми, біди, ми бачимо, як Бог піклується про нас. Ми бачимо, як Бог відповідає на наші молитви, як Він виходить нас, до нас на зустріч, як Він підтримує через якихось людей, через якісь обставини, там, де ми не очікуємо, як дуже часто. І хочеться сказати, що це лише невеличка частинка тієї радості, яка наповнюватиме наше серце, коли ми побачимо Христа у вічності. І тоді станеться, як написано, ми прочитали про жінку, що народила дитину і вже забула про ті болі і про муки, які були перед цим. Вона забула про те, що вона переносила, тому що ці страждання мають логічне завершення. З'явилось нове життя. Ті страждання і переживання, які переносить кожен із нас, вони теж мають логічне завершення. Християни вірять в те, що ми маємо нове небо і нову землю, де обітає правда. І там ми будемо в новому прославленому тілі. І якраз це має нас мотивувати в наших стражданнях. Вони нам здаються нескінченними, але насправді нескінченними Біблія говорить, що буде радість з Ісусом Христом. Тому, напевне, це і є основною задачею християнина – зберегти віру. Віру в те, що Христос помер за гріхи наші і воскрес для виправдання нашого. Амінь.
Амінь.